Рясний дощ не завадив декілька десяткам рівнян зібратись на Майдані Незалежності на недільне віче. Говорили переважно про подальшу долю Майдану.
Ще нічого не зроблено. Майдан тільки починається. Краще хай він стоїть, бо як він третій раз збереться, то біда буде. Хай контролює дію влади. Влада не змінилася. Ті самі сидять, ті самі керують.
Не бачить жодних дій задля зміни системи й голова Рівненської облради Михайло Кирилов, тож має чітку позицію.
Майдан не має розходитись. Можливо, якщо потрібно зібрати палатки, то це інше питання. Але сам Майдан має існувати. Можливо, він має трансформуватися в щось інше, але він має досягти своєї кінцевої мети, зміни системи життя, зміни системи влади. І щоб ми відчули, що ми, да, насправді живемо добре, чиновник працює на людину, міліція працює на людину, прокуратура працює на людину і захищає її права. Судова система, довіра є, і всі знають, що в суді ти захистиш свої права. Тоді може поставати питання, да, Майдан вичерпав, і ми розходимося.
Для того, щоб змінити систему, повинні відбутись вибори не лише до Верховної Ради, а й до усіх обласних, місцевих, районних рад, а також міських та сільських голів, переконаний Михайло Кирилов. Рівняни повинні залишатись пильними та слідкувати за роботою чиновників, говорять активісти. Майдан змінив українців докорінно, однак процес ще не завершений.
Це якраз була та така спільна справа, яка, ну, я вважаю, що зрушила країну з місця. Але якщо говорити, що далі, то, як на мене, саме основне, щоб цей Майдан відтепер, від сьогодні, від тих буремних днів, щоб він жив у кожного з нас всередині, в серці. Це ми маємо пам'ятати. Ми повинні щодня, щохвилини, щосекунди, в першу чергу, захищати свою власну гідність. Цю гідність свою ми маємо захищати не тільки в якихось глобальних моментах, які стосуються президента країни, наприклад, там, Кабінету міністрів, Верховної Ради, але це має бути щоденна робота.
Виступи активістів рівняни підтримували вигуками «Слава Україні! Героям слава!», адже переконані, не для таких результатів гинули сотні українців.
Повинен Майдан стоять, поки щось не зміниться, поки всі, хто зараз знаходиться біля влади, ті, які підписували документи про відкриття вогню по людям, вони повинні піти і повинні відповісти за свої дії.
Далі вимагати того, що вимагали, тому що не отримали ми в кінці кінців того, за що люди загинули.
Намети на Майдані Незалежності у Рівному розбирати ніхто не збирається, принаймні поки що. Рівняни, як і усі українці, нині в режимі очікування. Кажуть, надалі обманювати себе не дозволять. Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.